Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. У нас е, сьогодні добіг свого завершення черговий проєкт. Сьогодні це Audi Q п'ять, автомобіль, який ми купували на страховому аукціоні у Сполучених Штатах, доставляли в Україну і виконували всі ремонтні роботи під ключ для нашого клієнта. Ця машинка вийшла дійсно унікальна, і унікальність її заключається в тому, що ми отримали з Америки нефарбований автомобіль. Друзі, таке буває рідко, дійсно рідко буває, але це справді так, тому що ми пофарбували передній бампер і пофарбували задній бампер, бо на ньому були невеликі сколи та подряпини. Зараз вам ось показую, в якому стані ми зустріли цей автомобіль в Кривому Розі. Він е, на щось налетів, і пошкодження були всі переважно за бампером. Капот, фари, це все було повністю ціле. Крила, відповідно. Ми зібрали все те, що треба було зібрати, все відновили, замінили телевізор, замінили радіатори, поставили ось ці решіточки по оригіналу нові, яких не вистачало на фотографіях, ви бачили. Навіть вже товщиком я по ній пройшовся, бо буває таке, що по Карфаксу все ок, наче все ок, але приїжджає машинка фарбована з Америки так чи інакше. Тут е, все чітко, все красиво, все гарно. Ось е, такий у нас шикарний коричневий салон, опціональні крісла спортивні, з підігрівами, з вентиляцією, з ось такою підколінною підтримкою. Машинка вже відхімчищена, відполірована. Ми вже прошили сюди українську мову, прошили сюди вже навігацію для власника. Також ми можемо це робити на автомобілях марки Audi. І тепер будемо готуватись до передачі його клієнту. На жаль, клієнт не зможе за ним приїхати в Кривий Ріг, і нам доведеться відправляти його евакуатором. Але, на жаль, це, напевно, що не на жаль, тому що для цього в нього є досить вагома причина і досить вагоме виправдання. З дня на день в нього має бути поповнення в родині. Дружина зараз в пологовому будинку, і це більш ніж вагома причина, щоб не приїздити за автомобілем, тому що він знаходиться біля неї. Ну і для нас це не проблема. Ми з легкістю і з радістю відправимо йому на Київ цю Audi, ось цю біленьку, красиву, гарну преміум плюс комплектацію. Відправимо її на Київ евакуатором, як ми вже багато разів робили. А нашому клієнту і його майбутній дитині хочеться побажати мирного неба, всього самого-самого найкращого, міцного здоров'я і батькам наснаги, друзі. Давайте всі разом побажаємо, приєднуйтесь до цих побажань, вони дійсно щирі. Дякую йому за довіру, дякую за співпрацю. Сподіваюсь, він залишився задоволений і буде радіти не тільки поповненню в родині, а й радіти ось цьому красивому, гарному та чудовому автомобілю.